Привіт усім! Вирішив зробити відео, ще одне свіже, про ще один лабораторник, який я роблю для себе, для ремонту всякої всячини. Бо крім потужного лабораторника потрібен ще мені лабораторник з стабільними напругами і з дуже малими шумами. От, спроєктував такий корпус в стандартних своїх розмірах. Тут буде 6 напруг, 2 по 5, 2 по 12 і 2 по 15 вольт. От. Тут будуть термінали, радіатор, все аналогове на трансформаторах. От такі друковані плати. Тут будуть зразу на трансформаторах, де буде випрямляч. Трансформатори взяв за основу від магнітофона «Маяк». От. Ну, радіатор трошки з запасом, звичайно, але таке. Платки будуть спеціальні. Купив на Аліекспресі. Заявлені шуми 20 нановольт. От. Поставивши на кожен канал ампер-вольтметр. Плати мають 2,5 ампера кожна. От. В спринті розвів собі такі плати. Це буде випрямляч на кожен трансформатор. Зробивши два фільтруючих конденсатори, два діодних моста на один конденсатор. Тому що там дві обмотки практично з однаковими напругами, але якщо їх об'єднати, то трошки виходить, холостий хід збільшується. Я вирішив, що краще буде двома випрямлячами. От. Замовив їх в Китаї. От вже готова, платки прийшли якісно, з перехідними отворами. От такі платки. От. Ну, це я вже почав збірку корпуса. Тут вольтметри, трансформатори. На трансформатор буде ставитися, припаюватися на термінали зразу плата з елементами. І зводитися оці платки з Аліекспреса з заявленими 20 нановольтами шумів. Для них, так як вони, блін, скріплення в них такі собі, я придумав отакі пластмасинки, термінали, вони будуть сюди вставлятися. От. А цими площадками вже буде контачити з радіатором через ще одну пластину алюмінієву. От, якщо тут подивитися у нас на 3D моделі, наприклад, якщо забрати цю, От. У нас будуть оці плати. Тут вони будуть. І будуть контачити з цими алюмінієвими. Чекайте, воно видно було. Будуть отут вставлятися платки і будуть контачити з цими алюмінієвими, такими шаподібними цими, і вони вже будуть безпосередньо з радіатором. Тут кнопка включення. Отак. Підзібрав передню панель. От бачимо, на такий пластик будуть ставитися платки. Вони тут мають направляючі дві. От. Звідси буде виходити напруга, даватися напруга, і отут через оці маленькі отвори можна буде підкоректувати напругу, а тут буде видно світлодіод, ну, не знаю, наскільки він яскраво буде світити, який сигналізує, що плата перейшла в стабілізацію струму. От. Отаке от воно буде тут ззаду. Такі термінальчики під банани. Я вибрав якісні. От. Ну, кнопочка включення буде. Хотів спочатку робити, щоб окремо все включалося, але вирішив, що перше, нема місця на панелі. Друге, вімкнув все разом та й все. От. Живлення буде через такий. Я на всі свої блоки ставлю такий роз'єм, зразу запобіжник, зразу запасний запобіжник. Ну, в наступному відео, я думаю, спаяю хоча б кілька каналів. І вже тоді перевіримо роботу, заодно перевіримо, скільки там справді тих нановольт ті платки нам дають по шумах. Якщо там нановольти, навряд чи я це, звичайно, вимірюю осцилографом своїм. Але якщо там будуть великі пульсації, то побачимо. Ось такий проект. Будуть питання, пишіть. От. До речі, закінчив повністю навантаження. Добавив такі дефлектори, щоб воно забирало повітря прямо з отворів, бо тому що так більшу половину по корпусу ганяло. Тут повністю 6 плат є тепер. Працює гарно. Буде до комплекту. Все. Питайте, якщо що, в коментарях. Слідуючого разу.